Прикарпатські даївці пересідають на мотоцикли. Загалом обласна інспекція має в своєму розпорядженні п'ять двоколісників. Коломийська державтоінспекція уже отримала два такі транспортні засоби.
Працівники ДАІ на Прикарпатті пересідають на мотоцикли. Інспектори Коломийського відділу вже мають два такі транспортні засоби. Це двісті п'ятдесятикубовий двоколісник «Дефіант». Основна перевага мотоцикла для даївця – це мобільність, кажуть в інспекції.
Даний транспортний засіб це, це є мобільний транспортний засіб, який дозволяє оперативніше прибути на місце події. При виникненні заторів інспектори без створення перешкод учасників дорожнього руху дістануться до місця, де зможуть швидко оформити дорожню транспортну пригоду, щоб не змусити учасників та водіїв чекати довго працівників Державтоінспекції. Даний транспортний засіб призначений для несення служби та припинення порушень правил дорожнього руху водіям, які керують скутерами та мотоциклами. Тому що водії скутерів та мотоциклів, значить, бачивши патрульний автомобіль, користуються цим, цим і виїжджають на тротуари, на узбіччя, чим уникають від затримання даних транспортних засобів, а також притягнення до відповідальності за ті чи інші порушення правил дорожнього руху.
Інспектор Любомир Пацюк дотепер їздив на «Тойоті». З мотоциклом теж добре справується, каже, це зручно. А ще це сезонний вид транспорту, тобто при сприятливих погодних умовах на ньому зручніше проводити нагляд за дорожнім рухом.
На даний час транспортним засобом зручно поїхати на дорожньо-транспортну пригоду в зв'язку з тим, що жара, пробки в місті, практичніше добратися до місця пригоди. Даний транспортний засіб обладнаний маячками, ес ге ушкою, і учасники дорожньо-транспортної пригоди бачать, коли ми прибуваємо на місце події.
Аби дізнатися про переваги цього транспортного засобу на практиці, ми візьмемо участь у найближчому патрулюванні. Про це розкажемо у наших випусках. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка.